Один із лідерів збірної України покинув розташування команди. Гармаш зробив покер за «Динамо». Мудрик назвав іменитого футболіста, з яким, на його думку, має схожість. Та Довбик, який продовжує перебувати у сфері інтересів європейського клубу. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і підписон, come on. І почнемо ми з Ліги націй. Дивізіон А продовжує радувати око, в тому числі і сенсаціями. Там Данія поклала на лопатки чемпіонів світу. Взагалі, оцей от колективчик ще під час чемпіонату Європи всіх дивував, зокрема тим, що нищив рашиків, а зараз, блін, в Лізі націй кладе на лопатки чемпіонів світу. Данці просто неймовірно виглядають. Перші півгодини була рівна гра, а в останні п'ятнадцять хвилин тайму вони французів просто знищили. Ну і Еріксен майстра, його виконання стандартів не перевершене. Данці найкращі, фантастично грають, особливо Еріксен. За хорватів заслужило на фінал чотирьох, як мінімум через Модрича. А ось всі результати. А ось перелік матчів, що будуть сьогодні. Пиши в коменти, який матч подивився вчора і який будеш дивитись сьогодні. А ми йдемо далі, а саме до Михайла Мудрика, який сказав, з кого він бере приклад і на кого, за його думкою, він схожий. Мені комфортніше грати ближче до бокової лінії, де я можу реалізовувати весь свій потенціал у грі один в один. Я маю набагато більше простору, коли граю на фланзі, тому я можу створювати ще більше моментів. В центральній частині поля більше гравців, але я можу нормально грати і там. Роналду надихає мене самовіддачею та вірою в себе. Мені подобається його стиль гри, я відчуваю себе на полі так, як і він себе. Вінгером. Ну що ж, єдине, що хочеться зробити, це побажати Мудрику таких же успіхів, яких досяг Роналду. А ви ж, друзі, підтримайте Михайла лайкосом. Нападник Дніпра один та збірної України Артем Довбик досі знаходиться у списку футболістів, за якими стежить Торіно. Як повідомляє Тутто Спорт, італійський клуб може повернутися до варіанту з трансфером двадцятип'ятирічного українця взимку. На перемовини може вплинути потенційне зниження ціни на Довбика, адже у нього закінчується контракт у дві тисячі двадцять четвертому році. Трансфермаркт, алло, треба терміново оновити вартість Лео Довбі. Сподіваюсь, скаути Торіно були на матчі України з Вірменією. Ну хіба не може не радити ця історія? Хоча ви знаєте, тут от в ситуації з Довбиком мене дещо бентежить. Довбик, як на мене, трохи тяжко входить в гру після травм, йде чимало часу на притирання з партнерами і, можливо, адаптація в новому європейському клубі суттєво так вставить палки в колеса Довбіньо. Йдемо далі, давно так не говорили про Саню Зінченка. Журналіст Гол Чарль Уотс поділився інформацією щодо травмованих гравців Арсенала. Відзначається, що до матчу з Тоттенгемом, який відбудеться першого жовтня, точно встигне відновитися капітан Мартін Едегор. Участь Олександра Зінченка досі залишається під питанням, проте в клубі сподіваються, що українець зможе зіграти в дербі. Через травму литкового м'яза він пропускав попередній тур А П Л, а також матчі збірної в Лізі націй.
Сподіваємось, що Зіна повернеться на поле. Щось у Зіни кожних дві неділі нова травма. Печально. Рухаємось далі. Український тенісист Сергій Стаховський повідомив, що головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров передав автомобіль для Збройних сил України. Це вже п'ята автівка, яку сорокавосьмирічний українець передав захисникам України. Цього разу машину отримав добровольчий підрозділ «Хартія», який захищає Харківщину від російських загарбників. Подібними топ-історіями займаються і наші хороші друзі компанія Фавбет. У них зараз триває крута благодійна акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішило допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, а з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для З С У разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коментарі під цим відео. Друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Come on. А ми чим чекуємо до У П Л, де вчора Львів та Минай зустрілись між собою. Сильнішими виявились гості, перемога один нуль в меншості. Зіграв за Минай, до слова, Євген Селезньов. Це просто як факт, що Селя ще існує. І ви знаєте, стався ще кумедний епізод, коли арбітр Коваленко призначив пенальті на користь Миная, коли рахунок був нуль один, але скасував своє рішення. Все просто, згадав, що Селезньов на полі і вирішив відмінити, аби він найкращим бомбардиром не став. Знав би, на поле не виходив би, сказав Селя. Погарячкував, але швидко зрозумів, що тупанув. Рекорд так і тікає від нього. І ще один цікавий епізод трапився під час цієї гри. Вболівальники команди господарів знайшли спосіб, як дивитись футбол. Через паркан. Помітно, що людям хочеться бачити більше футболу, особливо вживу, але все ж таки, друзі, давайте не забувати, що війна триває і думати про свою безпеку – це надважливо. Зіграло днями свій матч і київське «Динамо». Основна і юнацька команди киян провели тренувальний матч. Перемогла основа шість один, покер у складі переможців зробив Денис Гармаш. Вперше зіграв за «Динамо» новачок команди Джастін Лонвейк. Гармаш і покер може зробити і дурня. Він взагалі майстер гри в карти. Оце я розумію, карта пішла, ще б з дітьми зіграли. Ну все, зняв усі питання щодо нападника. А тепер погнали до збірної України. Нашим хлопцям вже завтра грати проти шотландців. Цей матч вирішить нашу долю в питанні дивізіонів. Піднімемось наверх чи залишимося на місці. У нас дуже добрий колектив і всі добре ставляться одне до одного. Старші партнери допомагають молодим гравцям, підказують. У нас дуже чудова атмосфера в команді. Дуже серйозно будемо налаштовуватися на гру Шотландію. Дуже принципова гра. І хочемо реабілітуватися за прикру поразку. Будемо робити все, що від нас залежить. Я думаю, що в нас все вийде. Ми будемо грати для наших вболівальників. Буде хороша підтримка на стадіоні. Втім, нагадаю, що з проблемами наша збірна підходить до цього поєдинку, власне, як і наші суперники. Розташування національної команди покинув Сергій Сидорчук. Я чекаю на ваші жарти в коментах. Втрата це чи ні? Тяжка втрата, нікому буде вдарити по горобцях, віддати точний пас прямо в ноги супернику або зрубати його перед штрафним, заробивши картку.
Перестаньте хейтити хлопця за невдалий матч один. Я щось не бачив, щоб ви хейтили Маліну. І Маліну шотландців на полі я, до речі, теж не бачив. Один. У суперників вже, крім проблем з Тірні, Гікі та іншими футболістами, доєднався до цього, скажімо так, чорного списку і Скотт Мактоміней. Півзахисник Манчестер Юнайтед не допоможе збірній Шотландії в цьому поєдинку. В грі з Ірландією хавбек отримав жовту картку, яка стала для нього другою у поточному розіграші турніру. Таким чином він пропускатиме зустріч з українською командою через дискваліфікацію. Зустрінуться дві знекровлені збірні. Дві втомлені збірні. І хто з них переможе, друзі, напишіть в коменти. А я ж чекаю на цей поєдинок. А також, друзі, не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і підпискою на канал. Перевірте, чи ви підписані. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па. Па-па, друзі.